Так. І як завжди, як кожен раз. Колись було це в п'ятницю, а зараз як Бог дасть. Так що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що цибульку Леся Петрівна почистила, будемо готувати, як завжди, таранчучок. На цій неділі він у нас два рази. І хочу всім подякувати за довіру, за підтримку, за те, що працюємо з вами в одному напрямку. Ну, багато таких людей є, об'єднуються і працюють, тому що війна у нас, а не десь там у когось. А також хотів би привітати свою тітоньку Марію, хто дивиться мій YouTube канал. Є у мене ютубовська тітка, вона в мене не одна, але на даний момент у моєї тітки Марії сьогодні день народження. І хотів би привітати від усієї нашої команди і від родини Шелудьків з днем народження, побажати міцного здоров'я, миру, здоров'я і добра. І залишайтеся такі, які ви є. Всього вам найкращого. Знаю, що ваша улюблена пісня — це «Несе Галя воду, коромисло гнеться». Ну, співати не буду, але я думаю, що ми виправимо цю ситуацію, коли в п'ятницю буде у нас прямий ефір. Так що, друзі, не забувайте приєднуватися в п'ятницю в прямий ефір 20:00. Розіграємо електровелосипед і ще деякі речі. Таким чином підтримаєте наші починання, які, на жаль, не закінчуються. І відповідь, чому я допомагаю тільки своїм, да в мене всі свої, я не допомагаю російській армії. От. Але вже чимало людей, з якими ми познайомилися за період повномасштабного вторгнення, і буває, хлопці по кругу повертаються і звертаються за тими чи іншими питаннями для того, щоб їм їхні підрозділи підтримати. Ну, а також є, буває, хлопці пишуть мені там в WhatsApp або в Signal, хтось дає номер телефону, і вони думають, що ми являємося якимось фондом, і от скидають там списки, дуже великі списки, наприклад, там 2 автомобіля, там 4 генератора, ну, там 5 старлінків. Ну, це просто для мене це нереально. І, на жаль, приходиться, ну, тим паче, це все вони просять, можуть зробити через лист. Якщо через лист, можна звернутися в місцеві органи управління і через лист, ну, роблять ці речі. От, знаю на нашому прикладі нашої міської громади, можливо, не всі люди знають. Я теж спочатку, ну, це діло не сильно вникав, але є такі моменти, якщо написаний лист, якщо є він офіційний, то можуть потім допомогти. Ну, на жаль, не все можемо ми зробити, і є такі моменти, От. От така ситуація. Так що, друзяки, працюємо далі. Сковорідка наша прогрівається. Зараз наша задача номер один — це настьобати заготовочку на таранчучок і приготувати свіжину. Так що бочки я відбив на сальце. О, Леся Петрівна, хоч би не забудьте, вона мене просила шмат почеревини не різати полосками по старій накатаній схемі. Попросила мене відрізати шматочок отакий, ну я не знаю там скільки кілограм. Ну, є люди, які там просять, от одріжте нам отак. Чому? Тому що людина там чи запікає, я не знаю, що вона там робить. Ну, я думаю, що як на жарьоху люди беруть там, пожарить зранку яєчко, от, із почеревинкою, то полосочки так, як ми це робимо. Ну, тобто пополам розрізали, от, і потім такими полосочками порізали, тож людина свій шмах-шмах-шмах, да і все. Так, сковорідка наша димить, буде зараз мені знову, будуть мені вирвані годи. Так що кидаємо все сразу. І зараз Леся Петрівна тільки почує смак, запах сковороди, от, і сразу прилетить. От, чому смажимо із цієї, починаємо з почеревини, оце все, ну, стараємося нарізати такого м'язка. Чому? Тому що хочеться приготувати якнайшвидше, щоб поки колій закінчить свою роботу, а колій роботу робить свою швидко. Це не так, як було раніше. Колись раніше цей процес займав у людей цілий день. От, і коли там зрізали грудину, вирізали там потім грудинку, ну, кісточку ту вирізали, з якої в основному там юшку готують, так? От, ну, потім черпали кров кружкою, це займало час. Ну, тобто це був довгий-довгий процес. І це все діло можна було готувати так по старинки, та як і це й робилося не так, як у нас ця робота, а то була традиція. Люди різали свинку в основному перед святами, це перед Паскою або перед зимовими святами, перед Різдвом. Ну і готували із цієї свинки там на протязі, знаю, неділі, я знаю, як у нас це було. Тобто, коли вже холода, вішалася свинка в коморі, ви напишіть, як у вас це було. Отак, сковорідочка шкварчить. От. І тоді ж морози були дебеленькі. І воно там заморожене стояло, сало солили. Я пам'ятаю, у нас солили було, був якийсь період, солили Колій, коли завершував цей процес, сало також різав такими шматами, його надрізав, гарно засипав соллю і складали у такий тряпчаний мішок, як ми смалимо нашу свинку. І воно стояло там якийсь період часу, я вже не пам'ятаю, там, скільки воно там стояло, бо воно коли малий, то воно так казалося, це все діло довго. От. І стікала сукровиця в тарілочку, тобто сало пропиталось. Потім його витягували із цього мішка, обшкрібали ту стару сіль, пересолювали і складали в трьохлітрові банки. Ну, тоді так воно було, і тоді більші свинки були у нас сальні, якось, ну, воно вже все пройшло, вже люди забуваються. От, воно по традиції якось так було, ти свинку заріжеш, в основному це було, дуже багато було сала. От. Дуже товсте сало і, от, не знаю, старіші люди, вони люблять більш таке товсте сало і більш топкіше. Ну, я, наприклад, люблю, от мені краще такий шмат, ось, як ось, да? Я раніше ці косинці собі солив, от воно як генеральське, ну або таке ось з двома полосочками, ну от з прорізю. Це я сюди ложу, це Леся Петрівна його зараз також зразу присолює. От, і так, це ми сюди, це у нас обрізочки такі жирненькі. Присолює, і воно у нас там продається. Напишіть, які ціни на сало у ваших регіонах. Я знаю, що ціни на сало скакають. Я вже в тому відео, яке у нас було, я говорив, що ми продаємо сало і у нас з цим проблем немає. 200 гривень таке товарне, як я показував, боковушечки. Тобто все товарне сало, іменно товарне. Бо я не знаю, як там із задньої частини ми не продаємо там. От. І продаємо бочки і оце передки тільки не до самої шиї, тому що біля шиї воно жорсткіше, ми його залишаємо на копчення, воно маринується. Ну, і ми на ту передню частину, яка ближче до голови, ми говоримо щоковина. Ну, воно таке з м'язком, з прорізю. От. І воно копченим уже смакує по-іншому і м'якесеньке. Ну і цінова політика. Так що працюйте, хто там тримає господарство, пробуйте щось змінювати у своєму житті. Ну, а також робимо і домашню ковбасу. Леся Петрівна робить, як завжди, це вже є коньок, от, цього процесу нашого в переробці. І це все воно життя нас заставило цим всім ділом <coughs> зайнятися. <coughs> Коли в тебе є якісь моменти, і коли ти щось не можеш продати, ти просто щось шукаєш, якісь виходи з того чи іншого положення. Ну, от ми вийшли, робили і ковбасу, і потім почали пізніше там, зараз вже там є і ковбаски гриль, і Тушонки, і паштети, і копчення, і копчена ковбаса. Ну і так як і передавали ми сирим, так ми його і продаємо, тому що люди вже є з нами деякі вже на протязі деякого часу. Так що, друзі, працюємо. Опс. Так що, друзяки, працюємо далі. Приїхав мій підписник, там, ну, Леся Петрівна з ним розбереться із дружиною. От, ну, а я працюю далі. Зараз, я ж кажу, сама головна задача — це приготувати сніданок для коханої дружини, для Лесі Петрівни, бо можуть бути мені вирвані годи. Так, і саме головне, не забудьте відрізати кусок почеревини, який просила Леся Петрівна целяком, тому що будуть мені потім вирвані годи. Да, Леся Петрівна?
Да.
Я бачу, я ж запам'ятав, що?
А це, до речі, твої підписки.
Я знаю, я вже виходив. Я ж кажу, то з Яготина вони купили хату в Березані. Отакий кусок?
Ну, треба, щоб десь кілограма 2 було. Десь отако. Да.
Так я ж так і цілий. От такий шмат. Целяком. От, ну, на базарі теж такими шматами теж є. І так продають по-різному. Ну, а вже решту ми нарізаємо так, як і нарізали раніше. Полосочками, бо є вже люди привикли, а мені дві полоски, мені там одну полосочку, мені три полосочки. От серединку ми вирізали, бо це у нас свинка. Реально, почеревинка знову огонь по красоті. Оба. Так що працюємо. Вчора ми трішки помоталися. От, хто дивився моє відео, дивлюся, там переглядів не дуже багато, але є відео. Так, а в мене хоч мікрофон включений. О, світиться, так. Да. Приїхали хлопці, привезли автомобіль на реставрацію. От, у нас їх, мабуть, штук 7 зараз на даний момент вже, які потребують допомоги ті автомобілі. От. Вчора поїхав ще на Переяслав, до хлопців взяв деякі вже запчастини і будемо працювати. На жаль, не вистачає рук. Я вже звертався до підприємців, ну як до підприємців, я ж не можу ходити там у кожного просити там. Люди дивляться відео, я думаю, що могли б побачити відео, і якщо б було бажання взяти до себе той чи інший автомобіль на ремонт, на реставрацію або загнати його десь на СТО і профінансувати. Ну, на жаль, таких немає. Колись до одного тут я сказав йому, кажу, поможіть мені зробити мого буса, бо з мене сміявся, що у мене бус побитий. Ну, він посміявся і далі, да і все. Ну, кажу, отак воно. Так що, друзі, так, один процесик ми вже зробили, почеревинка наша нарізана. От, я зараз що, поріжу, поки в мене є час, цибульку. О, тут у нас шкварчить.
Ложку ще не. А, ложка є. Правда, невелика, не ту, що баба Ганна мені подарувала. О, трошки меншенька. О. Люблю я це діло. Але відволіктися все одно від ситуації, яка є на сьогоденні, я не можу. Нехай там хто що не говорить. Саме краще і легше закритися за забором і жити своїм життям, робити вигляд, що війна не його і я не маю можливості допомогти. Можна, все можна зробити. Навіть вчора ми ноші я показував, я колись звертався до людей, можливо, хтось має можливість там, чи час, ми могли б купити ті труби, ми могли б купити те коліща, щоб людина просто зайнялася. Але Роман, дякую Роману Цюбко, він це все діло побачив. Вони цю конструкцію, так сказати, сфотографували, як там кажуть, да? І були там деякі моменти, потім вже зв'язалися з Анатолієм Васильовичем, і він із Сашою з Броварів зв'язався, і Рома відправив людину, і людина поїхала і допомогли, розказали, як з механізмом там, те, що защолкує ту штучку, ну, щоб було воно правильніше. Тому що наче там у нас же до хрена всяких таких зівак, які там розповідають, що от то, да то, да що там два рази молотком лупив, але із таких зівак толку немає ніякого. Реально немає. Тому що вони тільки балакають. І ніхто за цей період часу, ніхто не приєднався, і ніхто не подзвонив, не зателефонував, що там, о, я готовий там робити, куди там приїхати. Бо Саша був готовий там виділити один день і показати, як робити ті ноші, розповісти, тому що це були його вже 10-ті ноші, от, які він удосконалював з кожним разом. Ну, але одна людина знайшлася. І ще хтось там теж є у нас в Березані.
Не відкрити.
Відкрию. Але він просив, щоб йому готові ноші дали, він тоді подивиться і по них зробить, і буде також працювати. Так що на даний момент в мене вже одні ноші є. Я думаю, що ми як будемо їхати, ну, немає різниці на який напрямок, вже одні візьмемо і в розробці там Романа, мабуть, їх вже там двоє готових тільки без матерії. Теж знайшлася жіночка в Березані, яка шиє ці всі моменти, допомагає. От, ну, вже перші готові. І як там кажуть, перший млинець комом, да нічого подобного. Нормальний там ком получився і все там чин-чинарем. Я не знаю, чи вчора вставляв я там у відео чи ні. Ну там небагато переглядів, там 6 тисяч переглядів всього-навсього. От. Я думаю, що мало хто дивився те відео, кому цікаво, можете зайти і подивитися.
Ну, а також по розборці я у Фейсбуці виставляв також, може кому потрібен номер телефону, там є в коментарях. Ну, а кому буде якісь питання, якісь, в описі завжди є номер вайбера і є наша карта. Так що Леся Петрівна вже штурмує сковорідку. Каже Сергійович,
Я бігом пару кусочків, бо потім треба бігти буде.
а я по старій накатані, по традиції, ага. Треба підковернути, бо не можу відкрити. Ага. Бігти куди?
Ну, щоб людей відпустити, щоб вони не чекали довго в першу чергу.
А вони чекають, так? Да?
Ну, чекають, що ж вони їздять.
Ну, в рукавицях не можу відкрити, ти поняв?
Ти ж поверни мені.
О, все, є, підковернув. Так що Леся Петрівна з огірочками. Надюшки наші закривали. З кетчупом чилі, да, рецепт є на самому кетчупі чилі. Ти здоровкалась сьогодні? Бо ти свину там їси десь.
Я? Всім доброго ранку.
Ну, а я, як завжди, ще стирю кусочок сальця. Ось сюди, ось в тієї тітки стирю, мабуть, тако крізь крайок пройду ще, щоб нікому. О, і теж я вже вчора казав, що мені щось хочеться свіжого сала. Може, це вже холодає, да треба трохи жиру набрати, да? Поправиться. Зараз пошматую, присолю, поперчу. І поки Калюха там займається, то Сергійович поснідає. Сіль, правда, якась така велика. Зернинки такі здоровецькі. О, треба буде поїхати менший купити. Я пам'ятаю тоді, як Артем сіль, як були моменти, там всі кипішували, та й ту сіль нагрібали. Так, а де тут у нас все? А сковорода то шкварчить. Фу, я очки запотів.
Що?
Тут перець не можу знайти. Є. Ти ботанік, нічого не бачиш. Так що все, як завжди, от, як там кажуть, однообразне. От таке воно життя стабільне. І стабільність це є. Та тут немає ні хрена.
Нема?
Ні.
Що? Так що не тут. Ти
Там хвата мені. Все, друзяки, я снідаю, сальце, чорний хлібець, цибулечка, все. Ай. Все по смакоті, все по красоті. Леся Петрівна, воно вже зуби понаходило. Будеш їсти цілий день тепер. Чорненький хлібець, сальце, свіженьке. Все, виключаю, бо буду плямкати. Так що далі буде. Розберемо, покажемо.
На, по красоті, да? Почеревинка вообще по красоті. Ну і сальце, я думаю, теж на любителя. Ну, а тут теж по красоті. Люблю я цей процес. На жаль, не всі мають можливість таке зробити. І зараз є вже люди, які колись також займалися господарством і на даний момент втратили все. Так що не будьте байдужими і живіть сьогоденням. Спілкуйтеся з хлопцями, дівчатами, які боронять і дають можливість нам це все діло робити. Так що далі буде. Так що, друзі, процес іде, вже порізав і шмат сала. Тут, дивіться, яка в нас красота, вже вижарилося весь жирок. Із тої всієї частинки, отака краса. Зараз я що роблю правильно? Добавляю оцю м'ясну штучку. От, правда, одною рукою не цього не дуже вдобно. От. І закидаємо в нашу сковорідочку, ще перемішаємо. Це трошки з філеючок стирив Лесі Петровни. Трошечки із пафиночок. Воно вже в нас лежать пафинки дві, і дві, і два, і дві вирізки. Ну, а це в нас такі, це у нас, Леся Петрівна, це відходи. Оце у нас такі, і от такі пафиночки і філеючки. Так що зараз це все діло перемішуємо і працюю далі. Там ще сюди кусочка раз. От така красота. Так, друзяки, ну що, таранчучок наш готується. Сальце я вже порізав, зараз треба просто бігенько мені це все діло тут упорядкувати. Чого? Так, мікрофончик світиться. О. Упорядкувати, бо люди ждуть м'ясце. От. І почеревинка наша охолола, калюха мене вже тут закидає, але їм треба антрикот. Це в нас є зараз лопаточка, ми її сюди. Здвигаюся трошечки сюди. От. І задочок сюди. І ще бігенько це все діло розбираємо. Сковорідка наша шкварчить. Леся Петрівна біжить. Трохи перекусила на бистру руку, плюнула на все. <laughs> І просто по барабану запах сковороди. Все, вона прилетіла, так щось я тут накосячив на бистру руку, але то таке. М'ясце реально прикольненьке. Та і сальце сьогодні, зараз покажу, ви будете в шоці. Реально не очікував такого результату по салу. Реально закриється питання і не одне. Ну, а також шмат сала ви маєте можливість виграти у п'ятницю також у прямому ефірі. Хто ще не спробував шелудьківського сала з мішковиною, хоч це не моя технологія, стирив її в Полтавській і Сумській області. І миргородське сало традиційне їхнє, яке, так сказати, хтось мені колись також писав, що краще миргородського немає, воно також робиться з мішковинкою. Так що, хто б там не казав, На колесах смоли там, чи поліетиленовими, там, пластмасовими. Кожна людина як хоче, так і робить. От і все. Хтось іде, бере полуфабрикати в магазині, хтось робить сам. Тобто кожному своє. Коля розійшовся на нет. Зранку за другою попиткою його розбудив, а це він мені тепер мститься. Приїхав, набрав, під'їхав під воротами, стою, стою. Думаю, може він у мамки. Думаю, наберу ще раз. Набираю, він спить, паразит. Бо у нас договір, коли я їду, там до Садового доїжджаю і його набираю. Так, процес іде, друзяки. Так що отак. Ранок буває здвигається трошечки. Так, саме головне, що? Щоб таранчук наш не пригорів. Так. Отака красота. Красота. А пахне, Леся Петрівна, треба помішати. Та, ну, якщо є можливість, помішай, бо я розумію, що мені треба бігенько це все діло зробити, мене Коля вже тут закидає, а мені треба місце під битки, а він їх зараз принесе, значить що?
Помішать?
Лопаточку треба забрати сюди, і поки Калюха сюди принесе, то я думаю, задочок зараз заділаю. От так. Ну, а ті, хто люблять на це все діло подивитися, то ми вам показуємо, як ми це робимо. От я стараюся так, щоб воно було хоба, пропорційно. Дві такі частинки. Орешинку зараз клац. Оба. Саме головне пальця не відрізати. В прошлий раз трохи, звісно, маслонув був пальця. Не сильно, але трошки маслонув. Так, вже таранчук наш готовий, вже м'ясо приготувалося, сальце вижарилося. І ми ще сюди от таку купу цибулі зараз клацнемо. Накриваємо ще це все діло. Накриваємо це діло кришкою. Хай воно відпариться, так буде легше його перемішати. Ну а ми зараз лупашимо далі. Ось така качалочка. Ова. Ова. От така. От така орешинка клац. Сюди її положимо. От. Ой, калюха там ще десь на підході. Треба бігеньки мені освободити місце. От, звісно, по такому, по живому не дуже воно удобно і можна реально відрізати не тільки пальця, а й носа можна відрізати. Ну, нічого. Ми вже привикли. Охолоджене, звісно, набагато краще його і легше з ним працювати. Так, це у нас отак, це у нас отак. Так. А ми зробимо це не отак, а отак. Сюди. А ці дві качалочки сюди. Тепер орешинку ми бабахаємо. Хоп. Сюди зачищаємо її. Клац. Знімаємо цю пленочку.
Ну так, такий відеозвітик для наших клієнтів. От підписник у мене там сидить, жде з дружиною. Вечором подивиться. <laughs> Він був тут, а я тут розбирався з м'ясом. Подивиться, що я з ним тут чудив. Так що, ну отак. Декому з людей це приємно. Декому, може, подивиться, да й не схоче вже мого м'яса. Так що кожному своє. Так, це йде на переробку. По тушонки зараз дуже багато замовлень пішло. От, та й тушонка у нас завжди ми її робили, тому що вона нам потрібна. Не буду пояснювати декому навіщо. Бо зівак у мене дуже багато, які мені розказують, як хлопці до мене вчора ночі приїхали, що ти типа ляси точиш, нагодуй хлопців. Давайте я вже якось сам розберуся, що мені робити. Якщо у вас є бажання, ви маєте можливість зайнятися цим. Якщо у вас немає номерів телефонів військових, то я вам можу дати. І організуєте якусь допомогу. А те, що я роблю, багато чого ви ще не бачите. І хто і коли до нас приїздить. Так що, друзі, ну от така ситуація. Так, задочки наші вже заділали. От так це все діло виглядає. От. Пафиночки. Ось все-таки вже й охололи ми їх трошки зараз. Раз. Так, дуже хороша свинка, немає водички. От, невологе м'ясо. Хороше. Буває, ну рідко, ну буває таке, що літній період водяне. А так, в принципі, все шикардос. Так, остались у мене лопатки, Коля несе на биток. Ну, судячи по салу, то биток наче не должен бути здоровий, але реально потужний. Потужний такий Бетмен. От, я зараз розберуся там із цими, із лопатками. І мені це цікаво, коли люди мені совітують постійно там, зроби вище стола. Ну, по-перше, у мене тут стоїть такий поддон, мене це задовольняє. Тим паче дівчатам удобно робити, тому що вони від мене менші. І я ж не буду стола піднімати, коли я роблю і коли вони. Та й мене це все задовольняє вже на протязі 14 років. В принципі, все нормально. Давайте, я ж кажу, будемо кожен там совітувати. Якби мені було невдобно, я б собі зробив би, якщо б у мене був би час. І зайнятися цим. Є більш важливіші проблеми, чим мені стола, бо у мене там спина, десь потім кудись. Їй так цій спині вже game over вже дуже-дуже давно. О, так що то все ерунда. Саме головне, вірно, таранчук помішати, перемішати з цибулькою. Ай, красота. Леся Петрівна вже прикрутила. Цибулечку сказав Анатолій Васильович, що мілко не різать. Та то я, буває, як ножа підточу, то тренувався, щоб тоненько порізати. Але на таранчук бажано, щоб вона була така крупненька. І я люблю, щоб вона не розвалилася. Так, трішечки перемішали по красоті. Ще воно не солене, не перчене. В кінці це все діло посолимо, поперчимо.
Ну, потім всі поснідаємо. Я таранчук вже їсти не буду, я їв сало. О, так що я зараз, мабуть, на цьому зараз бігенько продемонструю, бо от, буду працювати далі. Так що, друзі, отакі лопатки, я їх зараз буду розрізати на частинки, ви вже бачили як. Отакі реально потужні битки. Реально, це у нас ошийки, антрикоти. Ну, а далі буде биток. Ну, воно зачиститься, Леся Петрівна це зарізає. От такі задочки прикольненькі. Це обрізки м'яса з задньої частини. Це нарізали таку кучу гору обрізків. Дві пафинки, дві вирізочки. Почеревинка взагалі ракета. Ну, а тут понятний перець. Славно, звісно, наша засмальцована шелудьківська сковорода. Ну і сало, саме головне, то що ж це свиня да без сала. От таке ми маємо сальце сьогодні. А? А ну напишіть свої думки. Ай, сало, це реально сало. Реально потужне, класне і ну це ж теж наш, так сказати, козирьок такий. Люди іменно хочуть спробувати шелудьківського сала. Так що працюємо далі, по старій накатані. Леся Петрівна зараз просто буде вже забирати. Опс. Бо буде пакувати, то я вже буду на цьому завершувати знімати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім дякую за перегляд, не знаю, там видно мене. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Бажаю, щоб в кожній родині була така стара, але повна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока.